Лісі зеленім жив лисик малий, жартівник хитрунчик, веселий та злий. Підійшов до сосни і спитав він мерщій, що значить розумним бути, скажи. Сосна усміхнулась: добре май на ум, розум це добро, а не хитрий шум. Не дурити друзів, а їм помагать. Ось що значить розум справжній мать. Наступного дня він кролятко зустрів, ягоди з куща донизу струсив. Кролик подякував: "Дякую, друже". Феліксу стало тепло і дуже. Він білочкам теж допоміг у бору, збирав їм горішки у зиму сувору. Сосна прошептала: "Бачиш, малюк, розумний той, хто на добро свій розум звернув". Ставте лайк та підписуйтеся на наш канал "Солодкі казки". Bye-bye!